Друзі, всім привіт! Ви дивитесь канал Ziberov-Auto, я його ведучий Андрій. І е, тема сьогоднішнього відосу – це фарбування е, Nissan Qashqai в перламутровий колір. Друзі, доволі складний колір, не всі маляра беруться за це. Я а, декілька разів фарбував а, перламутр, в принципі, получається в мене доволі непогано. Там головне витримати а, технологію, але дуже-дуже багато нюансів. Особливий нюанс, якщо ви все витримали, але ми ж не знаємо, який заводський а, насправді був лак. А у лаків це прозорий акриловий а, шар, який наноситься по фіналу базового покриття. А, у лаків бувають теж а, різні тонуючі властивості. Деякі лаки можуть трошечки а, жовтить, як то кажуть, деякі лаки більш прозорі, деякі можуть якийсь відтінок давати. І тому, чому перламутр не всі люблять, тому що його складно якби спрогнозувати фінішний результат. Я декілька разів робив перламутр, і із, в принципі, ну, три рази я фарбував, якщо чесно кажучи, саме перламутр. Із трьох разів один раз трошечки-трошечки тональність відрізнялася саме а, в дуже а, в пасмурну погоду, і коли так ходиш, так кружляєш вокруг машини, дивишся, о, трошечки щось воно випадає, то, в принципі, получалось. Ну, не буду себе розхвалювати, не знаю, як саме в цей раз вийде, але я а, дуже надіюсь, що все буде добре. Отже, давайте я вам розповім тепер, що стосовно автомобіля, що з ним трапилось, чому взагалі треба фарбувати е, цю автівочку. Значить, дивіться, це в нас е, Nissan Qashqai е, першої генерації. От тут, як бачите, вже щось хтось робив, а це саме я, друзі, тут вже а, щось робив. Дивіться, яка історія. Приїхала автівочка. А, ну, спочатку власниця скинула мені фоточки, я зараз у відосик ці фоточки прикріплю. От, була така історія, що почало воно облуплюватися. Тут були сколи, і фарба почала лопухами просто відлітати в, в різних цих місцях. Також вона почала відлітати На кришці багажника, ось тут і ось тут. От. Також є деякі сколіки ось тут, ось воно видно. От, відлущується та фарба. От, бачите, тут буду я тампоніть. І з тої сторони теж таке саме. Почало воно відлущуватися, і я зрозумів, що, в принципі, скоріш за все, що це буде перефарбовування цих деталей. З власницею ми на цю тему розмовляли, але вона каже, ну, будь ласка, ну, якби збережіть заводське, заводське фарбування, хотілося б не перефарбовувати деталі, тому що, якби, розумію, розумію, що складний колір. Я спочатку спробував підтампонити ті сколи точечно, для того, щоб подивитися, як взагалі фарба, яка реакція происходить. Але у фарбі в її складі є розчинник. Розчинники почали роз'їдати фарбу, і вона почала, вона якби лапухами відслаювалася, і воно, от покажу на прикладі цього. І вона, ти тут її капаєш на ґрунт, а вона під цей слой затікає, і отут тут починає все підривати. Тобто воно морщиться. От. Ну, наче не виходить. Треба що зробити? Перешкурити цю частину, тут, тут їх було багато, перешкурити і спробувати ґрунтом це все підґрунтувати, щоб його якби запечатати там під ґрунтом, щоб можна було зверху е- підфарбувати. Якби я хотів частково тут підфарбувати, зробити переходик, тому що тут буде ця мухобойка стояти. Якби естетика, можна, можна було трошки на естетику не зважати. Але по кришці багажника я розумів, що то буде, ну, ну такий собі ремонт, не дуже гарний, тому що це ж перламутр, друзі. Це доволі складна штука. От. І підшкурив, і в процесі підшкурювання воно все одно не шкурилось, не набивалася та рисочка, а воно а, відкалуплювалось, відлущувалось. От якщо подивитися навіть от сюди, на цю частинку, дивіться, просто я можу ногтем його просто далі здирати. А, якби це лакофарбове добре трималося, то воно б не, не відкалупувалося. А так воно ось лущиться все. І все. І крошиться.
От. І виходить, коли наждачечкою його треш, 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 воно замість того, щоб перетиратися ну, потрібною мені рисочкою, воно просто отак от, от колупалося і колупалося. І гладесенько було дуже важко зробити. Но я це подолав, намучився, але зробив. Потім почав наносити ґрунт, і почалась така цікава штука. Воно почало контури рвати, підривати, морщить їх. Я просушував той ґрунт, перетирав ці зморшки, а потім опять підґрунтовано, підґрунтовував, воно далі морщилося, і так далі, далі, далі. І воно все морщилось, морщилось, морщилось. От трошечки тут видно, бачите, як воно морщиться, морщиться, і все, воно тут нічого не тримається взагалі. Нема сенсу навіть щось питатися тут фарбувати. От, все, коротше. І воно так повсюду. І особливо там на кришці багажника. Ну, взагалі, коротше говоря, трешак повний. І все, варіантів більш ніяких нема. Тільки перефарбовувати деталь. Тепер м, треба це заводське покриття знести, а, зашкурити його. Деталі я буду з автівки знімати. От, і після чого будуть вже наноситися на правильну рисочку а, епоксидний ґрунт антикорозійний, потім а, ґрунт-наповнювач чотири до одного, після чого вже піде а, фарба а, білого кольору, це буде база. Зверху піде перламутр, це прозора база з перламутром, а, то, що дає нам саме цей жемчужний колір. От, і після цього вже буде наноситися лак, а потім сушка, деталі встановлюються на автівку, і а, потім ще шліфування і полірування. І тоді вже буде а, то готове. А, в принципі, фарбування доволі складне, тому що перламутр складний колір. А, в нього є такі моменти, що треба не тільки кількість перламутру правильно налити, ну, з фарбопульта, звісно, <laughs> а не так, от, знаєте, налив. От, але ще правильну товщину лаку, і ще треба якби угадати з лаком, тому що у лаків у різних є такі властивості, або жовтизну трошечки давати, або притемняти колір, тонірувати його. І ем, з заводом я ж не знаю, що тут було по заводу. Я ж не е, сервіс з фарбування саме Nissan. От, а тому це дуже важко якби угадати.
Ну, будемо це робити. Зараз я збираюся, їду на підбір фарби, підберу, замовлю фарбу у підборщиків, а потім поїду на авторинок, буду закуп, робити закупи по всіх інших розходниках, ґрунти, там шкурки, там все, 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 все. Далі, друзі, буде. Якщо цікаво, відео зацікавило, то, будь ласка, дивіться його до кінця. Все я вам покажу, що я далі роблю. Так, ну що, приїхав на підбір авто емалей, вон там ось. А зараз піду віддавати лючок на підбір. Так, друзі, що стосовно а, роботи, далі, дивіться, значить, що по капоту. А, капот вже в нас а, перебитий, ну, звісно, що знята фарба і перебита вона саме двісті сороковим абразивом на ексцентрику два з половиною крок. От, проклеїв знизу все малярною стрічкою, щоб у нас тут не на, на резиночки, на все інше не налетів ґрунт. От, кришка багажника, яка тут по кришці ситуація, теж все проклеєно, замасковано, вичищено так само капот. Тут була невеличка ямочка, я її підшпаклював, вирівняв. Все заклеїв, все підготовлено. Перший шар ґрунта — це буде саме епоксидний ґрунт. Ось такий комплект. Епоксидний антикорозійний ґрунт та а, затверджувач для епоксидного ґрунта. Спеціально він такий жовтенький. Це у нас іде ось такий комплект. шістсот дев'яносто гривень за нього віддав. Значить, от тут один до одного, ґрунт, затверджувач. А, зараз це все перемішаю і до фарбопульта один і чотири дюза. А, і такий гарнесенький шар а, нанесу саме цього ґрунта. Після чого буде наступний ґрунт, це вже буде чотири до одного, ґрунт наповнюючий. Там я вже буду робити е, десь два-три шари, подивлюсь, як воно а, буде кластися. В общем, далі ви це побачите. Значить, епоксидник, і дивимося на результат. Так, ну що далі, друзі? Значить, вже нанесений епоксидник. Ось така краса. Це саме на, нам дасть захист нашого металу. І тепер піде наступний е, матеріал. Це буде е, цей е, ґрунт-наповнювач е, чотири до одного. А, тут я вже дам два, може подивлюсь, а може три а, шари цього матеріалу. Тут від, від одного до, до трьох.
А, наповнювач чотири до одного. От. Це вже буде фінішний а, ґрунт, е, саме, <laughs> саме ґрунт. От. Зараз заміксую і буду наносити. Так, ну що, продовжуємо. Друзі, детальки погрунтовані. Я повторюсь, наніс на, значить, перший у нас шар це був епоксидний ґрунт, товстезний шар. Після чого я наніс три, друзі, три шари ґрунта наповнювача. Я зробив а, потовще а, ці якби шари. Ну, шари, що кажу шари, друзі, тому що на українській мові слої — це шар. Тому <laughs> якби так, сам звикаю до української. Значить, тут у нас чотири шари ґрунтів різноманітних. Товщина суперова, захист суперовий. Отже, ці детальки в мене посушаться до завтрашнього дня, до обіду, і я буду потім перетирати наждачками пе шістсот та пе вісімсот. Вирівнювати цю поверхню. Тут, в принципі, вона така гладенька, тому що я ґрунт розчиняв, тобто додавав побільше розчинника, щоб він розтікся якомога гладше, щоб було легше перетерти. Треба це все підготувати саме під нанесення базового покриття. От. Тобто, друзі, наступне включення вже буде завтра. Я буду перетирати і я вам покажу, що то таке. Що ж, друзі, настав вже наступний день, як ви зрозуміли. І зараз я перетираю шістисоткою наші детальки. Значить, наніс проявочну пудру, ось таку чорну штукенцію. От. І тут от я шкурю, і наглядно видно, друзі, як воно підшкурюється. Бачите, тут а, така ось, типу, апельсинова корочка. Оце все треба а, спиляти до гладесенького такого стану. А, зараз це все я шістисоткою шліфую, потім візьму вісімсотку і вісімсоточкою вже а, доб'ю, і поверхня буде готова для нанесення а, фарби. От шістисотка, бачите, пе шістсот і пе вісімсот. На м'якій підложці, шкурки, на суху, можна перетирати і на мокру. Але я не, не чомусь не люблю на мокру, вже пробував одноразово, та вода повсюди затікає, ґрунт трошки себе бере.
Чомусь я не фанат мокрого перетирання, тому перетираю на суху. Воно трошки пильніше, але ну, результат мені більш подобається. От, ну, зараз кришку багажника, потім капотик і покажу вже далі буде наступне включення саме вже перед фарбуванням. Ну що, ще один день пройшов, і я нарешті е- підійшов до часу X саме до фарбування. От, що тут ми маємо? Дивіться, приміщення я вже підготував, е- почистив тут все, постелив е- плівочку. Так, ось детальки, бачите, оклеїв. А тут також кромочка буде профарбовуватись. Так, ось така краса. Все зашкурено вже вісімсотим абразивом. Так воно, бачите, вже так навіть трошечки блищить. От, пластмасочка, накладочка, яка отут от буде стояти. Теж все підготовлено, під ґрунтами, красиво. От, кромочка тут теж профарбується. Ось така, друзі, краса. А, значить, що по матеріалах? Дивіться, це у нас красочка з підбору, шістсот грамів а, білої бази, от, та триста грамів перламутру. Це саме то, що нам дасть той самий гарний жемчужний колір. Інструкція від колористів. п'ять а, слоїв у нас піде, ну, а, шарів <laughs> по-українськи, піде у нас білої бази і півтора а, шари у нас а, саме перламутру. Це направлення, як його розпилити, щоб отримати той колір. От, потім буду наносити, а, значить, лак. Два шари лаку буде. Такий от я взяв французький бренду ар ем. А, в принципі, дуже відомий такий бренд. Його використовують і в Америці дуже багато. Я підписаний на а, американських а, малярів, то вони там теж використовують цей бренд. Крута штука, не дешевий, одразу кажу. Але е, якщо хочеш якість зробити, то треба е, більш якісніші і дорогі використовувати матеріали. Значить, так, зараз я фарбую. Наступне включення, дивимося, що в мене вийшло. Так, що ми тут маємо, друзі? Це в нас п'ять шарів білого кольору, біло-, білесенької бази. Ось так вона виглядає.
Така краса. От, я вже фарбопульт заправив а, цей той перламутр. І зараз буду наносити перлуху. Ну що, перламутр вже на місці. Ось така краса. Я думаю, видно різницю. Так, воно трошки таке стало жовтеньке. Зараз він вже підсох. Гарний такий матовий колір, перелив. От, і я вже заміксував лачок, заправив і зараз буду лачити. Так, ну що, друзі, не знаю, що там по звуку, буду розмовляти в масці, тому що тут ще дуже, коротше, тут ще неможливо дихати. От, ну що, дивіться, яка вийшла у мене краса. А? Пушечка. О, до речі, ось е, зразок. Не знаю. По зразку. Зараз вирівняємо. По зразку начебто получилося. Бачите? А вже в понеділок, це через, ще через один день, воно два дні посушиться, я вже детальки ці поставлю, там парочку, парочку пилиночок там є на деталечках, трошечки їх шліфану, покажу вам потім, як це робиться, і приберу. А так взагалі лачок гарнесенько розтікся, супер, мені подобається. Так, ну що, друзі, капотик я вже поставив на машинку і поставив кришку багажника. От, але це ще не фінішний результат, як бачите, шильдиків нічого ще немає. От, поговорив з власницею машини, вона, ну і кажу, що якби деталі, які фарбовані, вони мають глянець, такі гарні, красиві, а ця частина, ну, підматована і якби на автівці є нальот деякий. Вона каже, ну давай вже відполіруємо. То а, було прийнято таке рішення зробити однокрокову поліровочку а, без фанатізму. За а, декілька днів я її зроблю. От, і вже тоді вона буде готова, і якби вже потім подивимося на вже фінішний результат.
Ну що, з цієї сторони шильдики вже на місці. Бачите, все чудово по-заводськи. Ось так ми їх і встановлюємо. Слухайте, друзі, а чого, от напишіть в коментарях, чого завжди, коли ти робиш один, але хочеться казати ми. Хто ми? Не розумію, я ж сам роблю. Так. Чпосок. Та тримається міцно. Так, ну що, виженяємо машиночку на вулицю, обдуваємо від пилу та бруду, щас натру резину е- чернителем і дивимося, як вона виглядає на сонечку. Ну що, автівочка вже готова, друзі, і давайте подивимось, що в мене вийшло.
Well, this is only speculation, but the world might burn away any minute. I've failed to separate the difference between fact and what's fiction. Where is my mind? While the puppets that the government holds in prison. You can't go through unless you pay the officials. Just let it go. Soon dissolve into the earth like the rest of them, giving space to the pestilence. If we fight the infection, it stays the same. To God, but I'll relent with this negligence. Religion sits on a pedestal, ignoring the peasants created from devils that don't exist. So where is the light? Its intentions are evil. But now my people see through your lies. Mankind's so hasted inclination tends to bury the hope of these raising. I think around and try to brain it, pavement and muscle. This is the zone, it's doggy dog, then you're gone with the seasons. The taste of love, I find it sweeter when I will I leave before. It's important to remain in your circle, stay in your lane and travel close to save your morals and purpose. So shape it.
Catch me, I'm falling. Save me, baby, I'm coming. Come meet me, come as you are. Catch a fire, babe. Don't let me fade away.
Won't let me live and whenever, just leave me be. All the shit I'm seeing makes me, makes me sick, and I wanna be a part of this planet no more. If intelligence is out there, then they laughing at us like who has the point to even compare?
Empty eyes from the leaders start the crumble of the nation. Trust is now a question as the government keeps wasting all the hard fake money. It's a fight we have no place in. Need to bring it back on home and get that money in circulation. But across us still we have a lot to learn. And our species as a whole, tension building every day as opinions start to grow. Everyone now has a voice and they all wanna make it known. Stirring shit within the pit and trying to spite our own. They say it's about my future if I just bow to Uncle Sam. Why do I need your permission to make money in this land? Take a cut of what we make and just pretend that nothing's wrong. Tell me, face the music, hit you better obey and move along.